Друзі, погляньте, які гарненькі в нас великодні пасочки, пиріжочки з печі витягли, занесли сюди в хату. Ой, в хаті такий аромат, запах на всю хату. Отакі гарненькі, бачите, вийшли. І не погоріли начебто, і начебто спеклися. Ото пиріжки з маком, ото хрустики, бабуся їх називає, отакі пасочки. Діти допомагали, я командував. Бабуся, вам слово.
Добрий день, любі глядачі! Поздравляю вас з наступаючим праздником великим, Великоднем. Пасха в нас кажуть. Велика, да. Так напекли пасочок, дуже ложили і родзинки, і масло сливочне, все дуже хороше. На молоке козиному. От. Пирожечки, рулети. Будемо угощати людей і будемо самі їсти, скільки, бо дуже багато напекли. А помагали і правнуки, і внуки. Оце правнучка ліпила украшення такі, моя правнучка Алісочка. І Полінка теж комкала що-то там, ну, є віддільні. Получились на вид дуже красиві, а на смак ми ще не пробували. Так що посвятим і тоді попробуємо. До побачення, будьте здорові, з праздником вас наступаючим.